Дорогі брати і сестри, вітаю вас зі святом Покрова Пресвятої Богородиці, Днем захисників, захисниць України та Днем українського козацтва. Віддавна свято Покрова Богородиці особливо вшановується українським народом. Як наші предки з роду в рід протягом століть, так і нині ми прославляємо Діву Марію, нашу духовну захисницю, яка надихає і зміцнює нас у боротьбі зі злом. Віримо, що її святий омофор, який покривав козаків, сьогодні розпростертий над кожним із наших воїнів, тими, хто сміливо боронить нашу батьківщину на полі бою. Дорогі захисники і захисниці України, ваша відвага і стійкість надихають, дають надію на мирне майбутнє, ваше служіння є проявом справжньої любові до ближніх, до України. Глибока шана вам і особливі слова нашої вдячності. Ми молимося за кожного з вас, за кожного захисника і захисницю Батьківщини, за ваших рідних і побратимів. Для українського народу ви новітні герої. Ми молитовно зичимо всім вам Божої допомоги. Просимо, щоб Діва Марія покривала вас від всякого зла, а Михаїл Архангел і всі святі привели до перемоги над ворогом і утвердження миру. Ми віримо в це, бо з нашим народом і з вами, його захисниками і захисницями, правда. З нами Бог, а над нами покров Пресвятої Богородиці. Слава Господу нашому Ісусу Христу, слава вам, нашим захисникам і захисницям, і слава Україні!